Усім привіт! Мене звати Наташа, ви дивитесь канал Вишивання українською. І сьогодні я покажу вам другу частину відео моїх дрібничок, які я використовую при вишиванні. Минулого разу я вам показувала дрібнички, які, якими я користуюсь безпосередньо у процесі вишивки, а сьогодні я вам покажу те, що у мене є взагалі. Почну з правого верхнього кута. Значить, що у мене тут є? Колись мені подарували таку собі таке горнятко невеличке скляне, мабуть, це можна було під якийсь кактус придумати або ще щось, але в мене знаходяться всякі дрібнички. Що це за дрібнички? Це такі кріплення до рукодільного станочка, до мишенятка. Це мононитка. До речі, цією монониткою я навчилася користуватися, робила розмітку процес вітрильників. У мене є голочки Dimensions, я про них колись писала в інстаграмі, і, до речі, дуже багато дівчаток мені тоді сказали щось типу обережно, того що в них відламуються вушка. Я вишиваю однією, якщо ви бачите, ось тут, по-моєму, п'ять їх повинно бути, це не діменшевська голочка. Я вишиваю однією, і вона досі не зламалась, з ними нічого, нічого не сталося, я їми дуже задоволена. Ще в мене є від аграфочки і катушечки, пластикові бобінки. Я їх поки ніде не використовую, знаєте, так називається бережу як зіницю ока, правда, не знаю для чого, але я думаю, що все ж таки використаю їх. У мене є ще два таких футлярчики для голочок. Один і другий. У мене дуже багато їх. Правда, я вам так хочу сказати, що крім голочок Dimensions, я не купувала по номерам, я не купувала від якихось фірм, власне. Це голочки куплені в звичайному магазині рукодільному, просто там, які мені сподобались, такі і взяла. Далі ще знайшла у себе маркери для розмітки тканини. Їх у мене три звідкись навіть назбиралось, але я їми вже не користуюсь. При вишивці проблем у мене з ними ніколи не було, але собі думаю, що нема сенсу їми користуватися, тому що рівномірка, я не знаю, чи буде ще колись на аїді вишивати, рівномірка не потребує. Того та і є мононитка, яку я десь трошки вже освоїла, тому, ну, хай вони в мене будуть, є то є. У мене є така скринька. Тут чого в мене тільки немає. У мене є двоє новеньких запасних різачків, це святе. Є різачок трішки Старіший і він більший, і він важчий, він мені не зовсім подобається. Є сила силена маркерів і розпорювачі, розпорювачі ниток. Вони у мене зберігаються в такій скринці і, власне, це дуже зручно, того що ти зачинив собі, і вони в тебе ніде не діваються, ніде вони всі зберігаються. Дуже зручно. Далі я колись собі купувала, і всі, і багато хто, мабуть, собі таке купував, номерки, які чіпляються на бабінки, якщо ви перемотуєте ниточки. А, я вам так скажу, що, ну, бачите, я деякі використала, але, ну, це зовсім таке, знаєте, не потрібна штука, як на мене. Мені легше підписати ручкою, ніж це сидіть, від, віддирати його, відклеювати, приклеювати. Ну, але ми ж з тим купила, то вже воно є, і, звичайно, я буду його використовувати, не просто ж так воно у мене лежить. Далі ще в моїй практиці була отака от штука. Я її купила щось гривень, мабуть, що до, за п'ятнадцять. І це такий собі намотувач ниточки на бабінки. Спочатку він мені якось так, знаєте, показався, ну, типу, боже, ну на що воно здалось, таке дешеве така штука. Коли я перебирала свої ниточки, то, в принципі, і перемотувала на бабінки, в принципі, воно мені дуже так згодилося. Функціонує вона просто, ставиться вона, наприклад, на органайзер. А сюди вставляється бабінка всередині, закріпляється оцим от шурупчиком, ну і, власне, отак воно все і відбувається. Тобто прикручується оця ручечка, ну і, і ниточки намотуються на бабінку. Дуже зручно, якщо ви перемотуєте, наприклад, там сто бабінок, як у мене тоді було. А так, власне, зовсім не потрібна штуковина. Це я вже зрозуміла, але хай вона буде. Далі покажу і розкажу вам, у мене є паківський органайзер голочний, і він є у багатьох, і всі його знають, тому зупинятися особливо на ньому не буду. Скажу лише одне, він для мене зручний. Багато хто каже, що ні, а особливо, наприклад, у кого є станочки, на станочках прироблюються органайзери, у мене станочка нема, стаціонарного місця для вишивання у мене нема, я переїжджаю постійно з місця на місце, тому він мені підходить. Всі знають, як він виглядає. І, до речі, я е, хочу сказати, що я у процесі вітрильника буду його використовувати. Зараз поки голочок ще немає, але буду. Я також е, органайзер від Дубко. У мене їх три чи чотири, дуже зручні для мене також. Про них розказати, якщо всі теж про них знають, бачили, використовували. Він у мене є. До цих органайзерів у мене до органайзера Дубко і до органайзера Паківського. У мене є, звичайно, наліпочки, наклієчки. Я їх використовую, тому у мене всі тут зберігаються у кількості багато-багато штук. Також у мене є, звичайно ж, картонні органайзерки на всякий випадок, я колись їх купувала. Вони у рукоділлі не будуть зайвими. Ще в мене є сила селена п'ялець. Із них дерев'яні мені не підходять, вони не зажимають так тканинку, як мені потрібно. Я вирішила, що я їх, мабуть, що використаю як рамочку для якогось невеличкого процесика. Більші е, п'яльця я купувала у Трускавці, але вони мені теж не підходять, тому що вони дуже гнуться. Тобто натягнути на них тканину практично неможливо нормально, того що десь тут піджимає, там зажимає, і вони ось так ходять. Тобто вони не, не, не дуже стійкі і щільні. Оці два п'яльці – це мої робочі п'яльці, які я їх люблю. Вони мені зажимають тканинку так, як мені треба. Якщо це не к'юснавики, то обов'язково оці п'яльці. Це мої робочі. Ну і наостанок хочу показати вам мій скарб. Це мої ниточки, які я зібрала за всю свою вишивальну кар'єру. Це не всі. Деякі не розібрані, тому що вони лежать у інших процесах, в тому сенсі, що е, десь там заховані, бо тут, як ви бачите, вже місця практично нема. Я хочу собі купити ще дві або три таких коробочки, щоб в мене душа була спокійна, і порозкладати залишки ниток. Наприклад, оці ниточки – це від процеса «Цілуй мене». Бачите, тут сила <laughs> селена залишку, і вони в мене на назірі дубко знаходяться, я хочу їх поперемотувати і порозкладати, але поки не можу це зробити, того що ну, нема просто місця, куди їх ставити. Я таке дуже сильно люблю, щоб це все було в порядку. У мене є навіть декілька бобінок одного кольору, і вони всі так у мене зложені одна за одним. Є в мене використані картонні бобінки, але це можна замалювати і використати ще раз. Є в мене нові, звичайно ж, шпулі, як їх називають, ось такі. Ну і ось ДМСівські я колись купувала. Треба ще буде підкупити, тому що це розхідні матеріали, їх багато ніколи, я вважаю, так, що не буває. Ну, це і всі мої такі рукодільні дрібнички. Я їми користуюся, я їх зберігаю, періодично дістаю, розглядаю, перекладаю, але вони мені всі потрібні, їх не так вже багато. Я не, знаєте як, я не прихильник того, щоб, наприклад, накуповувати, скуповувати те, що може мені колись там потрібне буде. Я краще буду купувати те, в чому є необхідність. На цьому буду відео своє завершувати. Дякую за увагу. Це було друге відео на тему, чим я користуюсь у своїй роботі. Була рада всіх вас бачити у себе на каналі. Заходьте, дивіться, давайте спілкуватися. Ну і гарного всім настрою. Па-па!